Мовиться про системну роботу Сил оборони України і Головного управління розвідки Міністерства оборони щодо знищення законних військових цілей на території тимчасово окупованого Криму. Ви вже навели хронологію подій. Я нагадаю, двадцять першого числа Головне управління розвідки Міністерства оборони України звітує про знищення трьох багатоцільових гелікоптерів Мі вісім і, відповідно, Р Л С «Небо-У». А вже, відповідно, станом на сьогодні це е, Головне управління розвідки Міністерства оборони України звітує про знищений черговий гелікоптер Мі вісім і, відповідно, е, разом з тим і е, літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка». Тобто йдеться не про разові акції, а про системну роботу Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Літаки Мі вісім використовуються окупантами в моменті вогневої підтримки російських підрозділів на території тимчасово окупованих районів Херсонської, Запорізької області. Тому знищення, відповідно, і бортів В К С Російської Федерації на аеродромах базування в Криму, і, відповідно, Мі вісім – це послаблення можливості вогневої підтримки російських окупантів. Я нагадаю, саме за рахунок тотальної переваги в повітрі окупанти до певного часу мали тактичні успіхи на деяких ділянках фронту. А наразі ці успішні атаки Головного управління розвідки Міністерства оборони України можуть значно послабити тиск російських окупантів саме на Запорізькому напрямку. Нагадаю, саме на Запорізький напрямок з Херсонського напрямку передислоковані підрозділи сьомої дивізії повітряно-десантних військ армії окупанта і сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії з Курського напрямку. Тобто окупанти розглядають Запорізький напрямок як один з пріоритетних, і проведення подібного характеру операцій це в значній мірі знижує можливості окупантів в моменті проведення наступальних операцій на території Запорізької області.
Наші захисники відбили три спроби просуватися у бік Ступочок та Новомаркового. На Торецькому окупанти дев'ять разів штурмували наші позиції, а на Покровському тридцять чотири наступальних дії. Бачимо, що це надгарячих, надгарячий напрямок. Також є приємні цифри. Ну, крім того, що наші борються і стоять, не забуваємо донатити їм за це, про тих окупантів, які, так би мовити, попрощалися з життям. За тільки на цьому, на Покровському напрямку, пишуть у Генштабі, знешкоджено сто шістдесят сім окупантів, з яких дев'яносто вісім безповоротно, ви розумієте, що це значить в цьому контексті. Знищено також двадцять три безпілотних літальних апарати та автомобіль. Також уражено чотири артилерійських системи, п'ять одиниць автотехніки, три пункти управління безпілотниками та дев'ять укриттів особового складу. Такі, е, такі слова і такі дії ми можемо тільки вітати. Вітаємо донатами, не забуваємо про це. Навіть у нас є збір, але про нього будемо говорити трохи згодом. Е, ну і так само Що пишуть деякі світові видання про російсько-українську війну та псевдоперемовини, бо поки що перемовини не можемо говорити без префіксу псевдо. Так от, New York Times пише, що контрнаступ Збройних сил України на Сумщині зруйнував переговорні плани Кремля. Успіх контрнаступу зе ес у на Сумщині, де впродовж літа сили оборони вибили загарбників з низки сіл, позбавляє Кремль частини козирів у будь-яких гіпотетичних переговорах про мир. Про це пише The New York Times. Пише про те, що, власне, про звільнення села Кіндратівка у менш ніж двадцяти кілометрах від Сум. Скромні здобутки, пишуть журналісти, але вони мають велике значення для української сторони. Успішна українська контратака на Сумщині в зоні, що межує з Росією, це рідкісний поворот на полі бою, де домінують сили Москви. Йдеться у публікації. Ну, знову ж таки, про рідкісність тут можна сперечатися. Якщо ти журналіст New York Times і десь з якоїсь закордонної країни пишеш, то бачення може відрізнятися від бачення людини, яка в окопі, чи десь на спостережному пункті, чи десь у штабі сидить в Україні. На думку журналістів New York Times, на тлі постійного просування армії, яка щомісяця окупує сотні квадратних кілометрів української території, повернення навіть невеликих районів Сумщини допомагає Україні протистояти наративу Кремля про нездатність Києва зупинити наступ Росії. У статті пишуть, що конкретно на Сумщині наступ окупантів провалився настільки, що російське командування остаточно поставило на ньому хрест і перекинуло головні сили на Донбас. Ну, дійсно, ми щойно говорили, Покровський напрямок зараз доволі гарячим. Проте є важливішим е, ще один аспект, пишуть у New York Times. Раніше Кремль висував пропозицію у рамках мирної угоди обміняти окуповані частини Сумщини на решту території Донбасу. Президент США Трамп, схоже, підтримав цю ідею. Від себе додам, схоже, він підтримує всі ідеї Кремля, не дивлячись на очевидну нерівно, нерівномірність подібного обміну. Проте здобутки України під Сумами послаблюють переговорну позицію Росії. Ну і, власне, стаття довга і, напевно, можна підсумувати про те, що Путін хоче або капітуляції, або ж ніяк. І будь-які здобутки України рухають нас в бік ніяк. Тому українські сили оборони змушені протистояти, а ми з вами змушені донатити, власне, на ці всі справи. Ну і будемо е, також е, традиційно, у нас є матеріали про те, як е, глава держави, що він робить, так би мовити, яка діяльність у нього зараз в пріоритеті. Про це він говорить, зокрема, у щоденних своїх зверненнях. Так от, дійсно, і про це ми будемо говорити, що Власне, готуємось до дуже напруженого тижня, опублікував на своїх ресурсах Володимир Зеленський. Можемо багато зробити, якщо партнери будуть чути нас. У графіку президента вже майже двадцять зустрічей з різними лідерами, зокрема з Дональдом Трампом. Є перші домовленості, пише Зеленський, щодо експорту нашої зброї, зброї, зокрема морських дронів. Але, власне, аніж переповідати слова глави держави, краще послухати його пряму мову. Пропоную це зробити просто зараз.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Готуємось зараз до дуже напруженого тижня, тижня дипломатії. Багато можемо зробити, якщо партнери будуть чути нас і підтримувати пропозиції, які реально наближають закінчення війни. Буде тиждень Генеральної асамблеї ООН, різні заходи, різні зустрічі. Вже у графіку майже два десятка зустрічей з лідерами різних країн, з усіх частин світу, з усіма, хто давно підтримує Україну і хто серед нових наших партнерів. Перші зустрічі вже завтра. Ми плануємо також на тижні зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки. Буде вагома подія щодо повернення українських дітей, які були викрадені Росією. Саміт дійсно глобальний щодо цього. Важливо, щоб тиждень додав світові налаштованості на сильні дії, без сили мир не пануватиме. Євросоюз вже загалом узгодив дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії і розраховуємо на оперативне затвердження. Цими тижнями були санкції інших країн від Японії, Австралії до Британії. Тиск на російський нафтовий флот, на російську торгівлю енергоресурсами. Тиск на всі російські схеми обходу санкцій, в тому числі через криптовалюту. Дякую Європі за цей тиск. Впевнений, має бути хід Сполучених Штатів. Путін має вірити, що Сполученим Штатам не все одно і що сильні кроки будуть. Хочу подякувати і Америці, і всім нашим партнерам за те, що працює програма PURL, нова наша програма, яка дозволяє, дозволяє нам купувати американську зброю за кошти партнерів по НАТО. Це ракети для патріотів, для хаймарсів і інша зброя. Все дуже ефективно. У жовтні розраховуємо ще додатково наповнити цю програму. Маємо також перші пропозиції партнерам щодо експорту української зброї сучасної. Це буде контрольований експорт нашої зброї, зокрема морських дронів. Безпека морських шляхів – це невід'ємна складова загальної безпеки, і від багатьох націй це залежить. Україна пропонує всім своїм надійним партнерам наші розробки, які допомогли нам самим у Чорному морі.
Ми розраховуємо на сильні контракти, ми готуємо і нові довгострокові кроки для фінансової стійкості України, і це стосується передусім російських активів. Треба, щоб російські активи більше працювали на захист від російської агресії та на відновлення нашої країни. Будемо і щодо цього говорити з нашими партнерами. Сьогодні вже було кілька доповідей головкома Сирського. Це прикордоння, фронт, контрнаступальна наша операція в районі Добропілля та Покровська. Я хочу подякувати всім нашим воїнам. Хочу подякувати кожному нашому підрозділу за результати та дійсно сильний захист нашої держави, нашої незалежності. Наступний тиждень має зробити ще сильніше і наші дипломатичні позиції, і нашу армію. Обов'язково. Слава Україні!